Що означає Курська операція і наявність Збройних сил України на території Російської Федерації для майбутніх перемовин, про які сьогодні не говорить вже тільки лінивий? Я пам'ятаю, як півтора роки тому <laughs> проти мене чомусь виступали кілька молодих хлопчиків, ну і дівчаток, які тільки починали свій шлях і починають свій шлях в житті, і чомусь доводили, що от вони знають, що перемовини неможливі, а я не розумію. Ну ось настав час, коли про перемовини вже говорить і Володимир Олександрович, і Байден говорив, і тепер Трамп говорить, і Шольц, і Макрон. Ну всі розуміють, що війни так чи інакше закінчуються перемовинами. А оті молоді люди, я сподіваюся, що вони зараз не в бойових частинах, пройшовши один місяць навчання, і що вони взагалі живі. Тому що так їм хотілося бути у війні, але без своєї участі в ній, що прямо, знаєте, інколи випригували з штанів і намагались всьому світові довести, що вони вже в свої 20 років дорослі і розуміють набагато більше і краще. Проблема в тому, що ось таких людей було багато не тільки в мережі інтернет, які просто хотіли хайпувати на темі війни, знаючи, що вони не призовні. Але, на жаль, таких людей було багато і у владі. І, напевно, такі люди були і біля Володимира Олександровича, які обіцяли, розповідали, планували, переконували в тому, що Україна може вести довгу затяжну війну з ядерною державою, яка має фактично необмежені ресурси і необмежену допомогу своїх партнерів, адже в Російській Федерації теж є партнери, які не симпатизують Сполученим Штатам Америки. І ось сьогодні ми опинилися з вами біля розбитого корита. І це розбите корито полягає в тому, що партнери наші починають випилюватися з війни. В Сполучених Штатах Америки зовсім інше керівництво, та ще на додачу на це керівництво в засобах масової інформації України 2 роки виливалося лайно. І оце нове керівництво в курсі, як в Україні подавали Дональда Трампа і Ілона Маска, як дякували за їх бажання зупинити війну в Україні, як пропонували приїхати в Україну і показати, як вони збираються зупиняти війну. І от тепер вони біля влади, ці люди, і вони дійсно можуть і хочуть показати, як вони будуть зупиняти війну. І отут весь оцей пасьянс, весь оцей розклад включилась Курська спецоперація.
Я до цього часу не можу зрозуміти, напевно, як і ви, можливо, ви знаєте, напишіть в коментарях, хто це придумав, хто це запланував, чому це розпочалось і для чого це було задумано. Українському народові так і не пояснили. А власне, що хотіли в Курській операції, чому для того, щоб захопити невеличку частину Російської Федерації, були зняті з ключових напрямів бойові частини. Була перекинута техніка, були перекинуті війська, причому війська навчені. Для чого це було зроблено, невідомо. Адже ми з вами бачимо, як ворог скористався цим і велику кількість території забрав в Україні від моменту початку операції в Курській області. Я спеціально не досліджував це питання, але щось мені здається, ворог взяв нашої території не менше, ніж ми захопили в Курській області. Але проблема в тому, що нам Курська область не потрібна, нам потрібна своя земля. Але в умовах перемовин ми опиняємося перед дуже складною ситуацією. В чому складність? Складність в тому, що ми не можемо сьогодні стабілізувати фронт. Ворог наступає, і вже до Дніпропетровської області залишається там 10, 15, 20 кілометрів. До Дніпропетровської області. І це наша тимчасово окупована територія. Повернути її військовим шляхом ми сьогодні не можемо. Чи можемо ми розміняти Курську, оцю частину Курської області на ті території, які ворог взяв з моменту початку Курської операції? Я думаю, сподівання у нашого керівництва, можливо, були такі, але тоді потрібно визнати, що вони тоді вже, наші керівники, думали про перемовини. Логічно. Тобто ми йдемо туди, беремо шматок і, відповідно, шантажуємо Путіна цим шматочком, щоб він віддав що? Якусь частину. Зрозуміло, не всю Луганську і Донецьку область, чи частину Запорізької, Херсонської. Частинку на частинку. Тобто виходить, що ті, хто розпочинали Курську операцію, вже думали про перемовини. Але в той момент, коли Курська операція почалась, слово «мир», перемовини і зупинка бойових дій не звучало. І всі, хто це говорили, піддавались такому хейту в мережі. Тоді виникає питання, а для чого Курська операція? Що вона планувала? Що? Розвал Російської Федерації, дискредитацію Путіна? Що?
У мене відповіді немає, можливо, вона є у вас. Але через день від початку Курської спецоперації я був на одному з каналів і бачив реакцію, дуже позитивну емоційну реакцію журналіста, який говорив, що це хороший емоційний сигнал і не можна жити повністю в негативі, оце позитив. Я тоді намагався пояснити, що це якраз не позитив, це, можливо, пастка. Пастка і для наступних перемовин. Адже якщо хтось знав, що попереду перемовини, то нічого кращого, ніж зайти в Курську область для того, щоб цих перемовин не сталося, придумати неможливо. Я поясню. Виходить так, що сьогодні Курська область – це як стоп-сигнал для початку перемовин. Адже всі розуміють, всі адекватні люди розуміють, що ніяких перемовин, поки Путін не відвоює собі частину Курської області, не буде. Він не сяде за стіл перемовин, маючи Збройні сили України на території Російської Федерації. Кому це не зрозуміло? Кому це не зрозуміло? І тут я можу висунути припущення різного характеру. А можливо, це операція Джо Байдена? Можливо, це такий гачок закинутий, який унеможливлює в перспективі, в близькій перспективі, питання перемовин. Бо Путін за стіл перемовин не сяде без повернення собі частини Курської області. І якщо ви думаєте, що я вигадую, то ні. Я відкриваю Вашингтон Пост і я читаю статтю. Російська Федерація не розпочне переговори, поки не поверне Курщину. Власне, це те, про що ми з вами говорили не одного разу. І питання слабкості Росії, втратою Росії певної ініціативи, політичний тиск на Путіна, демонстрація того, що Збройні сили України можуть вчиняти такі акції, це все ідеологія, яка може працювати для внутрішньоукраїнського споживача. Але, на жаль, в питаннях зупинки війни це не має ніякого значення. В плані позитивного значення для початку перемовин. Це має тільки негативне значення. Адже Вашингтон Пост прямо зазначає, поки Курську область він собі не поверне, перемовин не буде. І отут виникає питання.
А що може трапитись до повернення Курської області Путіним? І чи буде тоді Україна в вигідній позиції, якщо Путін перший повертає собі Курську область військовим шляхом, друге, продовжує захоплювати нашу територію, вже маючи захоплену частину від початку Курської операції? В якому стані тоді вийде Україна на перемовини? Якщо ще на це все накрити складну ситуацію з постачанням зброї, з бажанням Україні допомагати вести війну, з відсутністю мотивованих бійців, з підготовкою вже чиновників до виборів і їхнім бажанням подобатися вже українському народу. От як ви думаєте, до чого, до якої точки ми з вами сьогодні наближаємось? Всьому свій час. В усьому потрібно шукати найбільш вигідні аспекти для прийняття рішень. І для того, щоб це було, не потрібно жити в фантазіях, в ілюзіях і в брехні власному народу. А також потрібно поменше вірити в обіцянки різних Борисів Джонсонів. Бо сьогодні Борис Джонсон є, і він прем'єр Британії, і він обіцяє допомагати. А завтра Борис Джонсон рядовий підданий її величності, королеви, короля сьогодні Великої Британії. І ні на що Борис Джонсон вплинути не може. А тепер і ми з вами в ситуації, коли ми, як країна, теж ні на що вплинути не можемо, крім як робити гучні заяви. Власне, вчора одну гучну заяву я вам показував, хто зі мною на каналі, в Ютубі і в Телеграмі, де один експерт вже почав шантажувати світ ядерною війною. Бо якщо нам не допоможуть, то ми зробимо ядерну зброю і зробимо так, що буде третя світова ядерна. Нічого більш неадекватного я не чув. І думаю, що ті, хто придумують уже отаку модель, просто не мають ніякого майбутнього. Ні політичного, ні будь-якого іншого. Я проти таких планів. Я сподіваюсь, що здоровий глузд, об'єктивність Логіка і раціональність все ж таки будуть домінувати над ілюзіями, фантазіями, мріями і часто тупо брехнею власному народові. Не забувайте підписуватися, напишіть, що ви думаєте про те, що буде попереду.